Доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Представляю вам Zeekr нуль нуль один в самому яскравому кольорі. Цю автівку побачать на дорогі абсолютно всі. Автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року з двома моторами по двісті кіловат, чотириста кіловат, п'ятсот сорок чотири кінські сили, три і вісім секунди до ста кілометрів на годину. двадцять перші диски. Збільшені супорта, посилені гальма, купа помічників водію, лідари, радари, камери кругового обзору, панорамна стеля, лед-оптика внутрішня, наружна, матричні фари, підігрів керма, підігрів сидінь, масаж сидінь, вентиляція сидінь передніх, підігрів задніх сидінь, окремий клімат-контроль для задніх пасажирів, преміальна музика Yamaha, пневмопідвіска і ще багато-багато іншого. Цей електромобіль, а також багато інших електромобілів ви можете побачити у нас на Богатирській один А. Кого зацікавили, телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь, купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська один А.